Всім привіт! Це друга частина, фінальна частина, де я будую бібліотеку. Вже починаємо. В цій частині ми почнемо декорувати цю бібліотеку. Тут, думаю, десь тут буде стіл такий з продавцем. Ну, продавця стіл. Буде ось такий стояти крісло, ось таке стояти буде. І стіл зробимо з ось такий от з пластин, з полірованого андезиту. І дуже часто таким от блоком, ну, рідко користуюся, не часто. Так, ставимо от крісло продавця. Тут стояти і все. А, і ще можна касу, щось типу каси поставити. Буде сходи з каменю. Це є каса. Так, ось тут. І все. З цим все готово все. Давайте тепер поставимо книжкові полиці. Будуть ось так от лежати, ну, стояти. Ось так от. Таких кілька рядів. Ну що тут от. Три блоки пропустити. Що будую? Ну і тут не буду ставити. Тут поставимо ще ось сюди вот. Ось сюди вот. Ця частина не буде така довга, як минула. Хіба що декорую і все. І все буде готово вже. Що такі маленькі поставимо полички. Давайте ось так от зробимо, щоб гарно було видно знизу.
Ось так гарно. Так, так гарніше. Так оточено поличками. До речі, я ж думаю, що ми зовні трохи ще дещо зробимо. Покажу вам, що ми будемо робити. От під вікнами що зробимо. От. І ось тут. Все тут. Та тут все. Тепер робимо ззовні. Ось візьмемо, давайте ось такі от блоки. Зараз ось такий камінь. І ззовні що буде, що я хотів робити. А, кущі поставлю. Ззовні будуть листя стояти. І потрібно колоди з дерева. З дуба будуть. Так. Тут вириваємо ось таке от ямку. Ми будемо складати її блоками, щоб гарно все виглядало. І ну, ось тут от. Так от поставимо дерево. Отак, отак от. Ну, так ліпше. А це колода потрібно для того, щоб листя саме не пропадало. Ось так от буде гарно, до речі. Точно з цієї сторони. Можна. О, ні, так не гарно. Ось так от гарніше. Так. І давайте ще ось так от зробимо. Що один пустимо от так от. Ось так все, думаю, буде виглядати. Якщо попробуємо зробити ось так от. Ось так. Мені здається, гарно все виходить. Ось так от навіс. О. Гарна бібліотека виходить. Вроді все гарно. Давайте попробуємо щось типу книжки зробити. Як книжку можна побудувати? Я ще ніколи книжки не будував. Таку в Майнкрафті. Не будував ніколи. Давайте візьмемо тоді шерсть, тоді червона буде книжка. Сторінки білі. І подивимося, що гарніше з шерсті чи з бетону. Думаю, що шерсть, шерсть буде гарніше. Так, тут. Хоча день.
Так от. Треба трохи ширшу, отак от буде. Ось так. От. Ось так от. Здається, ніби гарно виглядає все. Що тільки треба її вверх добудувати. Ніби так от гарно буде. Ну, ось так от може. Щось так от. Так робити тоді. Так вот. Так, ніби якось довго. Ось так от можна, так. Щось хіба що давайте будемо далі вирішимо, чи будемо ще щось додати, чи ні. Книжка буде трохи така висока. Трохи піднімемо. Ось ось така, та. Готово. Так от колір будуємо. І всередині просто все білим закладемо і готово. І буде відео закінчуватися. Так. Ставимо сюди білу шерсть. Готово. Давайте подивимося в Майнкрафті, як така книжка виглядає. Ось. Тут лежить, але якщо попробуємо накрити таким от шерстю теж зверху так. О. Не знаю, чи дуже виглядає. І це що не дуже, але і буде. Так. Може, ось так от. М. М, Так взагалі не похоже навіть на книжку. М. Ось так от зробимо.
О, ну, хай буде така от книжка. Не дуже, звісно, похоже. Хай буде. І це що все вийшло прикольно, крім цієї книжки. Але вже не буду це перероблювати. Тільки що давайте так от, давайте пишемо ось так от. Лі. Така. Тут так само. Тут. Та тут з двох сторін пишу тоді. Готово. І ось така бібліотека в нас вийшла. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!